Друзі, вітаю! Рада бачити на каналі. Сьогодні завітала в Аврору подивитися, що новенького привезли. Знайшла багато цікавого, посуд, кухонне приладдя. Тож приготуйтесь до гарного настрою та корисних знахідок. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. Набір келихів для пива 500 мл у кожному, 2 штуки, 249 гривень. Виглядають солідно, для подарунка ідеальний варіант. Келихи для вина об'єм 615 мл, теж 2 штуки за 249 гривень. Ще й у гарній упаковці. Дуже стильний вибір, особливо якщо любите вино. Сапфірові келихи для вина. Просто вау, дуже насичений колір, який точно стане родзинкою столу. Коштує 99 гривень за одну штуку. Об'єм 310 мл. Стакан у такому ж дизайні 240 мл кварц, ціна 64 гривні. Гарно доповнять сапфірові келихи, щоб все було в одному стилі. Келих для шампанського скляний ребристий у розкішному коричневому відтінку 99 гривень, дуже затишний та стильний. Графін Елізія новинка, об'єм 940 мл у подарунковій коробці, коштує 249 гривень. Ідеально для компоту чи соку на святковий стіл. Дизайн мінімалістичний, але дуже вишуканий. Мені сподобався цей графін. Склянка низька з випуклим дном 39 гривень. Маленька, але така зручна для води чи соків. Склянка для коктейлю висока у графітовому кольорі. Ціна 88 гривень. Дуже стильно виглядає. Колір дуже гарний. Келих для шампанського вже показувала раніше, 88 гривень. Хто ще не бачив, обов'язково гляньте. Чашка ніжні обійми новинка, лавандовий колір просто чудовий. Зараз знижка 34 гривні. Є ще інші кольори, але лаванда фаворит. Чашка для мами 350 мл з прикольними написами. Ціна 64 гривні. Дуже непоганий подарунок, мамам точно сподобається. Набір склянок для віскі 6 штук по 350 мл. 249 гривень. Виглядають шикарно, ніби кришталь, але за доступною ціною.
Склянка низька, хвиляста, 69 гривень. Просто не можу відірвати очей. Так красиво грає світло на її гранях. Чашка з золотистою окантовкою 64 гривні, скляна, з приємною текстурою, дуже зручно тримати в руках, точно не вислизне. Ніж для шефа, товщина леза 2,5 мм, нержавіюча сталь, 299 гривень. Менажниця для закусок дерев'яна 15 на 45 см з ручками, ціна 299 гривень. Дуже практична, підійде для святкового столу. Пляшка для напоїв прозора, пластиковий корпус із написами. Є трубочка, ціна 119 гривень. Дуже зручна річ для води чи напоїв на кожен день. Банки для сипучих продуктів, новинка 1 літр, з щільною кришкою, ціна 99 гривень. Ідеально для круп чи макаронів, щоб усе було акуратно та під рукою. Вибір великий, точно знайдете потрібну кількість. Креманка «Діамант», об'єм 360 мл, коштує 99 гривень. Така маленька краса для десертів або ягід. Цукорниця у схожому дизайні з подвійним рифленим дном і прозорою кришкою. Ціна 199 гривень. Дуже витончена, виглядає розкішно, хоч і не хрусталь. Мені сподобалось. Йде в подарунковій коробці. Набір склянок для коктейлей «Вальс». Об'єм 290 мл. 6 штук в упаковці. Ціна 199 гривень. Дуже гарні. В похожому дизайні є келихи для віскі. Мінімалістичні, стильні. Мені подобаються. Набір склянок 4 штуки Еліз для шампанського. Виглядають дуже гарно, але ціна завелика 599 гривень. Є варіанти більш бюджетніші. Набір келихів для вина 550 мл, ніжно-блакитний колір, 2 штуки в упаковці, 349 гривень. Просто неймовірний колір, виглядають дуже елегантно.
Салатник 23 см, 1,3 літра. Виглядає блакитним, якщо стоїть у наборі, але в окремості прозорий з легким відтінком. За 88 гривень. Супер ціна, така річ точно варта уваги. Можливо, собі візьму на свята під якийсь салат. Салатник у формі листка. Дуже оригінальний дизайн від торгової марки Luminarc, 23 см діаметр, коштує 149 гривень. Якщо хочеться щось незвичного, це ваш варіант. Пляшка для олії скляна з дозатором. Новинка 500 мл, Bon Appetit, 99 гривень. Ідеально для кухні. Контейнер для яєць пластиковий на 10 штук з кришкою 69 гривень. Просто знахідка для зберігання яєць на кухні без зайвих проблем. Органайзер для полиць пластиковий, дуже зручний, 99 гривень. Ідеальна річ для порядку на кухні, ще є в двох кольорах. Піднос пластиковий фігурний мармур 59 гривень. Колір білий виглядає значно елегантніше, ніж чорний. Тарілка пластикова, діаметр 25 см, 19 гривень. Доступна ціна, різні кольори, просто та практично. Салатниця пластикова кругла, акція. Різні кольори по 39 гривень. Я використовую для змішування або для тіста, дуже зручно. Чаша для міксера пластикова 2,5 літра з кришкою 119 гривень. Ідеально, щоб не було бризок. Дуже практична річ на кухні. Молоток для м'яса дерев'яний з металом 30 см, коштує 129 гривень. Дуже зручний і міцний, з ним легко працювати. Кухонні ножиці густо 20 см, акція 77 гривень. Ніколи не бачила такі. Ціна непогана. Підставка для ножів пластикова, лавандовий колір. Коштує 149 гривень. Дуже стильна, практична річ на кухні для зберігання ножів. Кастрюля скляна з кришкою Simax 2 літра, прозора, 399 гривень. Надійна і зручна кастрюля, яка підходить для будь-якої кухні.
Сковорода з антипригарним покриттям 24 см, зараз в акції 289 гривень. Покриття справді якісне. Контейнер для зберігання пластиковий з герметичною кришкою 119 гривень. Дуже зручний для зберігання різних продуктів. Контейнер харчовий скляний прямокутний 1 літр 149 гривень. Контейнер харчовий скляний об'ємом 640 мл 129 гривень. Виглядає дуже гарно, на кухні точно знадобиться. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!